When he hears that fire alarm, Sam is always cool and calm. If you're stuck, give him a shout. He'll be there to help you out. So move aside, make way for Fireman Sam, 'cause he's gonna save the day. Fireman Sam, 'cause he's brave to the core. Sam is the hero next door.
Пожежник Сем. Пес рятівник. Навіщо на цій пожежній станції собака? Вона весь час лає, щось нюхає, а коли я проходжу, вона на мене гавкати починає. Радар — це незвичайний пес, він пес-рятівник. Пес-рятівник? Та що ти за дурниці говориш, Менді? Цей пес невже може когось рятувати, погасити пожежу, чи достати когось з дерева, чи якусь проблему вирішити? Якщо він справді пес-рятівник, то я тоді з'їм свою брудну сорочку. Ой ні, сорочка піде в стірку. Фу, ну і тхне від неї. Ти несправедливий, тату. Радар справді пес-рятівник, я тобі це докажу, тату. І так, сьогодні буде перевірка всіх предметів із носа. Перевіримо крісло для транспортировки. Підштовхніть хтось. Все добре, але крісло потрібно перевіряти на драбині. О, Майк приїхав, щоб поремонтувати водопровід на кухні. Ось чому треба на цьому кріслі прищібатись ремнями. Допоможіть встати. Допоможіть! Допоможіть! Що сталося, Менді? Привіт, Радар, давно тебе не бачила. Бачиш, тату, Радар справді пес-рятівник, він прибіг на мої крики.
Responded to my call for help.
Менді, з таким жартувати не можна, це взагалі не смішно, і взагалі в мене важка робота, і це нічого не доказує. Сем, правда Радар пес-рятівник?
Rescue dog.
Так, Менді. А як пес може когось врятувати? Радара чудовий нюх, і тим самим він щось знаходить. Що, реально, буду знати. Що з нею сьогодні? А що таке чопсуї, Бронвін? Не чопсуї, Діліс, а феншуї. Це старовинне китайське мистецтво по тому, як розставляти меблі для файної енергії.
Good energy in the room.
Ой, ну напевно, мені теж потрібна файна енергія.
Some good energy.
Ти права, Діліс, вартує глянути, але давай почекаємо Майка, нехай він поремонтує драбину.
Fix the stairs.
Oh, dear.
О, заодно попросимо його пересунути холодильник. Я відчуваю тут дуже погана енергія.
Bad energy in here. Oh, my.
Та ну, невже?
So.
I got a big bad blocked up sink, a pretty baby, I got something down my drain. Oh yeah, I got a big bad blocked up sink, a little mama, you know it gives me pain.
Я не зрозумів. Чим ви тут двоє займаєтесь? Ну, я помагаю по сантехнічними справами. А я разом з ним це все роблю.
Sir.
Тоді я вам пропоную перестати займатися всякими танцями і займатися справді справою. Зрозумів. Привіт, Менді, що робиш? Мені зараз потрібно знайти Радара.
Radar first.
О, а ось і він. Привіт, Радар. Що ви задумали? Менді хоче показати, що пес чудово вміє шукати. Я придумала спеціальне завдання з використанням сорочки мого тата.
Smelly t-shirt.
Фу, ну від неї воняє. Ану, знайди його. Ой, привіт вам.
Hello, Mandy.
Де мій тато?
Now.
В нього дуже серйозна робота, його відволікати не вартує.
Oh.
Ти куди йдеш? <laughs> Здається, Радар взяв сліди. Але, Майк, давай перед тим, як ти будеш ремонтувати драбину, ти пересунеш цей холодильник. Він створює дуже погану енергію.
Giving off bad energy up here.
Погана енергія, перший раз чую. Це чопсуї, Бронвін про нього все знає.
About it.
Так, а ми поки підемо в супермаркет.
Market.
Ой-ой. А! Допоможіть!
Щось я тепер сумніваюся, що Радар знає, куди йти нам треба.
Even knows where he's going.
Може, Радар просто голодний, я ось в даний момент теж голодний. Видно, тато був правий. Радар не пес-рятівник. Відведемо його назад на станцію.
Better take him back to the station.
Ах ти дурна собака. Чекай, Менді. Я, здається, там щось чую. Дурниці.
Silly.
Це ж бус мого тата. Тато? Тату, що сталося?
Are you all right?
Викликаємо пожежника Сема. Нещасний випадок. В кафе «Весела риба» в підвалі на Майка впав холодильник. Відправляйтесь в кафе «Весела риба». Викликайте медсестру. Я впевнений, нам пригодиться медична допомога. Зрозумів. Не переживай, Майк, ми тебе витягнемо. Обережніше будь, Сем, в нього може бути травма спини.
Immobilize him in case he's injured his back.
Я приніс крісло, щоб його підняти. Таке крісло не поможе, Елвісе, тут вже нема драбини. Нам потрібні носилки. Ти правий, носилки. Помаленько. Він зламав руку, але дуже скоро поправиться.
On his feet in no time.
Дивись, хто прийшов, тату.
Dad?
Фу, фу, заберіть його.
That silly
Він, тату, пес-рятівник. Добре, добре, він пес-рятівник, я признаю це. Ти була права.
He's a good rockin' doggy. Ooh yeah, he's a good rockin' doggy. Ooh Yeah, he's a good rockin' doggy. Ooh, yeah, he's a good rockin' doggy. Ooh, yeah. Move aside, make way for Fireman Sam, 'cause he's gonna save the day. Fireman Sam, 'cause he's brave to the core. Sam is the hero next door.